Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про черговий тур УПЛ, де інтрига у боротьбі за чемпіонство стає все гарячішою, пошуки нападників для Шахтаря, проблеми Металіста та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну я з матчів чемпіонату України, а саме з суботніх матчів, де переважно грали команди з нижньої частини таблиці і борються за виживання. Дуже цікавий матч та важливий для обох команд відбувся у Минаї, де одноіменна команда приймала Петрівський Інгулець. Для обох команд зараз дуже важливо набирати бали і якомога більше, і бажано в таких матчах саме перемагати, тому що це, можна сказати, боротьба за 6 очок, тому що команди знаходяться близько у турнірній таблиці. Але після перемоги Інгульця з рахунком 2-1, Інгулець тепер знаходиться у дуже зручному становищі і вже має перевагу над зоною виліту у 4 бали. І Інгулець в цьому плані дуже молодці, тому що за 4 весняні матчі вони набрали 9 очок з 12 можливих, перемогли Динамо Київ, і зараз вони знову ж таки почуваються дуже впевнено і попереду матчі, в яких вони знову ж таки можуть набрати бали і можуть перемогти у наступних двох матчах і повністю закріпитися у середині таблиці. А от що стосується Миная, то тут все набагато складніше. Так, в них ще багато шансів, щоб залишитись в УПЛ, треба просто перемагати у матчах, де це можливо. Але що важливо, на післяматчеву прес-конференцію не з'явився головний тренер Володимир Шаран, і хто знає, що буде далі, можливо, він залишить команду, подивимось, але через це, я думаю, дуже складна зараз ситуація всередині команди, так би мовити. Ну а враховуючи, що попереду у Миная досить складні матчі проти Динамо та Кривбасу, то буде дуже важко якось реабілітуватися та повернутися на нормальну таку психологічну лінію. А що стосується іншого матчу, який також пройшов у Закарпатській області, в Ужгороді, то Металіст приймав Колос і зіграв у суху нічию. Взагалі гра харків'ян та ковалівців була достатньо нудна, хоча для вболівальників Металіста після того, як вони погано грали у минулих матчах цієї весни, то цей матч став невеличким прогресом, тому що у команди з'явилися моменти, і якщо б вони реалізували, до того ж був ще пенальті, то могли б цілком справедливо перемагати. І насправді ця нічия Металіста з Колосом – це не один зароблений бал, а це два втрачені очки, тому що Металісту зараз потрібно перемагати в матчах, де це потрібно і де це можливо. Бо у харків'ян із матчів, які залишилися, попереду ще матчі з Динамо, Шахтарем, Дніпро-1 та Зорею, тобто з лідерами чемпіонату. А ось в матчах проти головних конкурентів, проти Руху, Інгульця, вони навпаки програли, де Треба було перемагати, а так вони втрачають очки проти головних конкурентів, і зараз в них, я вважаю, досить складне становище. Зараз Металіст знаходиться на 13-й позиції, і в наступному турі вони грають проти Шахтаря, а ось також в цьому турі будуть грати Верес та Рух, і якщо Металіст програє, а це досить висока ймовірність, ну а Верес і Рух, хтось з них точно набере бали і обжене Металіст. Тобто Металіст знову опуститься на одну сходинку. Досить цікавий матч пройшов у Рівному, де була цікава гра від обох команд, але завдяки тому, що команда Юрія Вернидуба «Кривбас» стає все більше і більше, так би мовити, мужикуватою, вони все більше і більше отримують цей статус мужики, то вони в цьому матчі і перемогли. До речі, що цікаво, в цьому матчі був ВАР, і це несподівано, що коли грають команди з нижньої та середньої частини таблиці, вирішили запросити сюди ВАР. І наскільки мені відомо, це зробили через те, що Кривбас був дуже незадоволений суддівством у минулих турах, а тому вони випросили ВАР на цей тур. Але ВАР в цьому матчі їм не допоміг, він навпаки допоміг Вересу, який зрівняв рахунок. Але Кривбасу навіть не завадило те, що вони грали у меншості і вони вирвали перемогу. І дивлячись на цю гру, що вони вміють здобувати цей результат, а це дуже важливо, то буде дуже цікаво спостерігати за цією командою, коли розпочнеться новий сезон і вони вже зможуть по-справжньому боротися за якісь єврокубки. Ще один матч, який пройшов у суботу, це матч Олександрія-Ворскла. І якщо б мене спитали перед початком сезону, як зіграють ці команди, я сказав би там, наприклад, нічия, тому що на папері ці команди досить рівні, в них більш-менш схожі склади, але як бачимо, у Скрипника не виходить з Ворсклою, в них постійно поразки, вони програють там, де це не потрібно. Ну і зараз, якщо судити по цьому матчу, де Олександрія перемогла з рахунком 3-0, це була більше поразка Скрипника, аніж перемога Руслана Ротаня. Не виключно, що зараз у Ворсклі погана атмосфера всередині команди, тому що їхнього президента просто можуть посадити за грати, і вони усі можуть залишитись без зарплати та без роботи. І на мою думку, що б зараз допомогло Ворсклі, це повернення та призначення Юрія Максимова. Він саме той тренер, який може зробити результат одразу. Це не Скрипник, який там буде робити якісь схеми, тактики, готувати команду під якийсь свій футбол. Це простий тренер, який вміє поставити гру за декілька днів, і команда вже покаже якийсь результат. Що ми бачили, коли Максимов прийшов до Ворскли, ну а полтавчани дійшли до фіналу Кубка України. Ну а підсумовуючи цей матч, то можна сказати, що ця перемога закріплює Олександрію на п'ятому місці, що означає, що вони будуть грати у Єврокубках. Звичайно, ще попереду багато матчів, але я думаю, що це такий умовний дзвіночок, що в Олександрії буде все добре. Ну а в Ворсклі також дзвіночок, що до зони виліту усього 2 бали і треба щось робити, бо може статися що завгодно.
Тепер переходимо до недільних матчів, де грали усі наші лідери – Динамо, Дніпро-1, Шахтар та Зоря. І перший матч – це Львів-Динамо, і взагалі Динамо тут було важко втратити очки, тому що Львів зараз переживає важкі часи, тому що в них багато новачків і дуже важко якось зліпити команду. До того ж, нещодавно прийшов новий тренер і, звичайно, якогось результату від нього вимагати дуже складно. Єдине, що Динамо потрібно було у цьому матчі, це перемагати з рахунком 5-0 або більше, або щось на кшталт, тому що це б якось психологічно допомогло киянам, щоб грати краще у наступних матчах та якось підбадьорило їх. До речі, цікавий факт, Динамо вперше за останні 7 матчів забиває 2 голи в матчі. До цього вони або не забивали, або забивали лише один гол. Можливо, це завдяки тому, що забили обидва нападники, це Ванат та Рамірес. А ось Дніпро-1, якого приймав Металіст 1925 у Ковалівці, розгромно переміг харків'ян з рахунком 3-0. Але, на мою думку, результат цього матчу точно не відображує того, як саме грає Дніпро-1, тому що в них були помилки у захисті, вони не створювали достатньо моментів, щоб забити гол до того, як вийшов Довбик. До того ж, якщо подивитися на усі голи Довбика, який зробив хет-трик, то перший гол – це помилка Олега Мозіля, тому що він погано зіграв у цьому епізоді віч-навіч, ну а другий та третій гол – це взагалі пенальті. Ну а те, що Дніпро-1 не пропустив у цьому матчі, це вони повинні сказати дякую Бичику, який не реалізував просто ідеальні моменти. Але перемога є перемогою, і це 3 бали, які дуже важливі, враховуючи, що їхній конкурент Донецький Шахтар втратив очки з Чорноморцем. Ну і плавно переходячи до матчу одеситів та гірників, де вони зіграли у бойову нічию 2-2, то після швидкого голу я думав, що Шахтар вже зробить своє діло і переможе розгромно одеситів там з рахунком 2, 3-0 і більше. Але цього не сталося, тому що, по-перше, у Шахтаря просто немає нормального форварда. Є Ласіна Траоре, але він як форвард нічого в цьому матчі не зробив, а саме забив гол. Ну а Чорноморець під керівництвом Романа Григорчука, як я і раніше казав, це команда, саме команда, я підкреслюю це слово, тому що в них немає якихось мастеровитих гравців з високим рівнем. Це просто команда, яка вміє грати в той футбол, який від них хоче тренер. А тому в них виходить грати в цікавий футбол, який може приваблювати шанувальників футболу і давати результат для команди. Взагалі, повертаючись до проблем Шахтаря, то тут важливо відмітити, що їм, на мою думку, просто зараз не вистачає того тонусу, коли вони грали у Єврокубках. Тому що, граючи проти таких команд, як Рен, Феєнорд, після того вони грають у чемпіонаті України і їм легше показувати там максимальний рівень. А тут, коли вони вилетіли з Єврокубків і вже не мають матчів з високим рівнем, їм вже буде складніше грати проти команд чемпіонату України.
А тому інтрига живе і стає все гарячішою та гарячішою. І, на мою думку, коли буде матч Шахтар Дніпро-1, то в цьому матчі сильніше буде саме Дніпро-1. А тому гірникам потрібно саме в таких матчах набирати балів на 100%. А якщо будуть втрачати, то шансів на чемпіонство буде менше. Ну і переходимо до останнього матчу, де був матч Луганської Зорі проти Львівського Руху, і луганчани впевнено перемогли з рахунком 3-0. І, звичайно, хочеться, щоб Зоря так постійно грала, тому що навесні вони постійно грають просто відмінно і здобувають багато результату, щоб посісти у підсумку третє місце або четверте. І, звичайно, хочеться, щоб вони так грали наприкінці літа та восени, коли вони грають у Єврокубках, але то, напевно, я забагато хочу, щоб вони ще й перемагали у Єврокубках. Ну а враховуючи нинішній стан СК Дніпро-1 та Шахтаря, які зараз непереконливо грають та втрачають очки, до того ж в них в обох командах слабкий захист, то Зоря може стати тією командою, яка може увімкнутися у боротьбу за чемпіонство. Але знаючи наш прекрасний український футбол, то я думаю, що цього не буде, і Зоря точно не буде чемпіоном і не посяде друге місце. До того ж, ми прекрасно пам'ятаємо, що кожне літо після вдалого сезону Зорю залишають декілька ключових гравців. І одразу ми вже знаємо, що їх може залишити Владислав Бражко, який повернеться до київського «Динамо». Ну, як завжди, не підпишуть новий контракт з якимось ще одним ключовим гравцем, ну, а якогось там, наприклад, третього продадуть за невеличку суму до Європи. А тому буде знову не дивним, якщо вони у наступному сезоні, граючи у Єврокубках, проваляться та вилетять. Хоча, звичайно, я бажаю луганським вболівальникам, щоб цього не сталося. Ну і тепер переходимо до новин, де нападник бельгійського Брюге Роман Яремчук може продовжити кар'єру у Німеччині. Інтерес до 27-річного бомбардира нібито виявляє клуб Майнц, повідомляє видання Білд. Майнц почав пошуки гравця атаки, який зможе замінити форварда Каріма Онісіво, який наступного літа з великою ймовірністю покине клуб. В цьому сезоні Яремчук проводить відносно жахливий сезон, бо за 24 матчі він забив 2 голи та зробив 2 асисти. І видання Білд достатньо авторитетне видання, а тому, можливо, він і перейде до Майнцу. Але що хотів би від себе додати, що він непогано б дивився б у донецькому Шахтарі. Я не сумніваюсь в тому, що у матчі, наприклад, проти Чорноморця, де Шахтар мав забивати набагато більше голів, Яремчук реалізував би ці моменти і гірники би перемогли, тому що Ласіна Траоре з цим не справляється. Але у переході з Брюге до Шахтаря буде проблема в тому, що Брюге захоче за нього багато грошей, я думаю, десь 10 мільйонів євро, тому що за нього вони Бенфіки віддали 17 мільйонів.
Але, схоже, Шахтар зацікавлений у тому, щоб продовжити свою стратегію з південноамериканськими футболістами. Шахтар зацікавлений у підписанні нападника Флуміненсе Джона Кеннеді. Гірники мають намір провести трансфер у липні. Бразильський клуб не проти угоди та має намір заробити 5 мільйонів євро на переході гравця. Повідомляється, що футболістам також цікавилися Чикаго Фаєр та Брага. Контракт 20-річного Кеннеді з Флуміненсе розрахований до грудня 2025 року. Єдине головне у цьому трансфері, щоб Флуміненсе, як і інші клуби, подивившись на те, що Шахтар продав Мудрика до Челсі за 100 мільйонів, просто не сказав гірникам: ну давайте не 5 мільйонів, а 20. Ну ви ж Мудрика продали в Челсі за 100 мільйонів. Харківський Металіст, незважаючи на трансфер іспанського захисника, переживає досить складні часи. Як повідомляє журналіст Дмитро Вінков, що після того, як пару тижнів тому у ЗМІ відкрилася інформація про 3 і більше місяців заборгованості клубу перед гравцями, ситуація жодним чином не змінилася у позитивний бік. За його інформацією, перед гравцями досі не покрили заборгованості, а менеджмент навіть не дає футболістам ніякої конкретики, тому настрій команди одним словом ніякий. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!